Так, ну якщо тут на Росії немає змін саме через роботу і українських безпілотників, то давайте про певні зміни в Україні точно поговоримо. У програмі базової військової підготовки є зміни, це повідомили в Міноборони. Тепер курс триватиме 51 день, з яких 42 дні відведено на теоретичні та практичні заняття, 7 днів на вихідні, а 2 дні на адміністративні питання. Програма включає вогневу підготовку та вправи з озброєнням з акцентом на захист від ворожих безпілотників.
Звісно, що ці нововведення торкнуться виключно мобілізованих, однак вже з завтрашнього дня, з 1 листопада, в дію вступає ще низка змін для всіх українців і для українців за кордоном. Що саме підготували в нашому уряді і уряді інших країн, ми почуємо далі в сюжеті.
Головним нововведенням листопада є автоматичне продовження відстрочок, електронна форма оформлення замість паперової та можливість подати документи через центри надання адміністративних послуг. З 1 листопада змінюються правила оформлення відстрочки від мобілізації. Тепер територіальні центри комплектування не прийматимуть заяви та документи від громадян, бо продовжити відстрочку можна буде онлайн через застосунок «Резерв Плюс» або офлайн у будь-якому ЦНАПі. Понад 600 тисяч відстрочок продовжать автоматично без звернень і черг. Це стосується, зокрема, людей з інвалідністю, батьків трьох дітей, студентів, педагогів та родин загиблих військових. Користувачі «Резерв Плюс» отримують повідомлення про автопродовження, а громадянам, які не користуються додатком, доведеться відвідати ЦНАП. Пенсійний фонд України автоматично перерахує житлові субсидії на новий опалювальний сезон. Перерахунок відбудеться навіть для тих, у кого влітку розмір субсидії становив 0 гривень. Домогосподарства, які користуються твердим паливом, тобто не мають централізованого опалення чи газу або електрики, можуть отримати субсидію або пільгу на його придбання раз на рік. Для цього потрібно подати заяву та довідку про наявність пічного опалення. Субсидію не нададуть, якщо заборгованість за комунальні послуги перевищує 680 гривень і триває понад 3 місяці. Для внутрішньо переміщених осіб борги, що виникли до отримання статусу ВПО, не враховуються. Уряд Польщі завершує програму безплатного житла та харчування для українських біженців, що діяла понад 3 роки. З листопада 2025 року безплатне проживання залишиться лише для вразливих категорій. Це пенсіонери, люди з інвалідністю та багатодітні сім'ї. Вони отримуватимуть компенсацію у розмірі 15 злотих на день. Інші українці повинні будуть самостійно оплачувати проживання або шукати житло поза центрами. Крім того, в ЄС з жовтня почала діяти система в'їзду-виїзду, яка автоматично фіксує перетин кордонів громадянами третіх країн. Нові правила стосуються й українців, які подорожують або проживають у Євросоюзі.
До 1 листопада внутрішньо переміщені особи в Україні мали обов'язково пройти фізичну ідентифікацію, щоб підтвердити свій статус. Це стосується пенсіонерів, малозабезпечених родин, осіб з інвалідністю, опікунів дітей, а також вихователів дитячих будинків сімейного типу. Ідентифікація потрібна й тим, хто отримує допомогу на догляд або тимчасову соціальну виплату. Якщо процедуру не пройшли вчасно, соціальні виплати можуть призупинити. Держава також посилить перевірки. Мета цих змін – оновити дані та уникнути зловживань під час виплат підтримки ВПО. Це поки всі зміни, які принесе нам останній місяць осені. Тож дивіться нас на сторінках ранкового шоу «Прокидайся» у соцмережах, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, долучайтеся до нашої вайбер-групи та обов'язково коментуйте матеріали. Зустрінемося вже взимку 1 грудня.